Родина Мірошніченків розповіли, що зробила операцію усиновленому Марселю. Сьогодні ми пройшли нашу другу операцію з Марселем. Вона виявилася не зовсім успішною, але з нами був кращий лікар в країні з цього напрямку, тому впевнені, що вийшло якнайкраще. І зараз ми хочемо надихнути тих, хто боїться усиновлення через діагнози і ризики. Також жінка розповіла, як відбувся сам процес усиновлення. дев'яте нуль шосте дві тисячі двадцять третій рік, приймальна ребцентру, дитбудинку, де ми маємо познайомитися з майбутнім сином. Лікар зачитує медичну історію вже хвилин тридцять. Страшні слова, значення яких нам невідомі. Інтернету немає, зв'язку немає, погуглити не виходить. Ми переглянулися одне на одного, пригадує Інна. Спокійні, впевнені, що все буде добре, бо нічого не зрозуміло і тому зовсім не злякалися. Якщо він живий після всього, через що пройшов, то він впорається. У нього неймовірна жага до життя, каже Тімур. Ну і що, що інші не наважились усиновити? Подивимось за рік, завершила спогади про першу зустріч з Марселем Інна Мірошніченко.